Не соромтесь, проходьте.
Проходьте, проходьте. Заступник міністра, є ж ще інформація від заступника міністра, нібито ви були в міністерстві, да? Були, да? От. Публічно він так само свою заяву зробив, і особисто я ще спілкувався з ним для того, щоб почути, звідки ця інформація. Він спростовує її, знаєте, да? Можете подивитися. Що стосується взагалі мови реформ, реформи повинні відбуватися, без реформ не буде майбутнього. Особливо, що стосується безпосередньо такого вузу, як ЧДТУ, тому що, на превеликий жаль, у нас не вистачає для нашої економіці, не вистачає технічних професій і спеціальностей. Це якраз є спеціалізація самого закладу. Так що тут вимога часу, а вимога часу дуже проста. Попит на ринку, які професії користуються попитом, які саме необхідно, щоб міг більше акцент робити сам заклад.
Ну, наша позиція саме висловіть свою письмову думку, письмову відповідь, щоб ми мали підстави.
Вона є на сайті.
Є на сайті, ви можете подивитися.
Юрій Олегович, дозвольте.
Да. Тут мова, ну, будь ласка.
Я сказав те, що тільки що повторив голова, що на сьогодні економіка області і України в цілому вимагає в першу чергу інженерних, оброблювальних, будівельних, комп'ютерних спеціальностей. Те, що вуз приймає рішення паралельно з ними готувати інших спеціалістів, це право вузу. І ніяким чином обласна адміністрація на це не впливає. Але вимога і назва технологічні. Технологія – це алгоритм, процес або метод обробки будь-чого. Розумієте? От тому давайте нести відповідальність кожен за свої слова. Оперуйте тільки тими фактами і словами, які висловлені. Публічно сайт обладміністрації згідно законодавства є так само офіційним носієм інформації. На сайті обладміністрації і вже на 4 місцевих сайтах, на 5, підказують, є публічна позиція голови і коментар того самого заступника ГВК щодо нібито Ініціювання про об'єднання вузів. А те, що порадили і голова, і я тоді ще керівництво вузу, замість того, щоб на вченій раді розглядати плітки, краще б розглянув перспективи розвитку технічних спеціальностей.
Для того, щоб виступити на підтримку, треба зрозуміти в кінцевому результаті, яка мета. Якщо ми говоримо за європейський рівень, то ви розумієте, що університет як мінімум складається це 10 тисяч студентів. Тобто це є ті параметри, є ті межі, які будуються не на рівні адміністрації, а на рівні уряду. І відповідно будуть застосовуватись. Якщо питання на сьогоднішній день, ті параметри залишаються на цьому рівні, на якому вони є, безумовно, ми за те, щоб залишилося два вузи. Тому що специфіка на сьогоднішній день університету Богдана Хмельницького і технологічного університету – це зовсім різні направленості. Вони не можуть в апріорі бути на сьогоднішній день. Да, будь ласка. Тому що кожен повинен займатися своєю роботою. І ми за те, щоб на сьогоднішній момент, як кажуть, ці плітки, чутки, керівник вашого закладу був у мене ще місяць тому. І ви знаєте, значить, особисто мені задавали питання от присутності Віталія Володимировича. Ви за об'єднання? Я кажу, ні. Де ви таке чули і де така інформація? Інформації немає. Я б не хотів, щоб, знаєте, ми говорили мовою документів, говорили мовою публічного виступу. Тому що на сьогоднішній день створювати з цього ажіотаж, він просто забирає час, ви витрачаєте свій час, ми витрачаємо час. Тому це недоцільно.
Абсолютно. Я ж просто саме заакцентував увагу на тому, що реально рішення Кабінету міністрів готується буквально тиждень.
Погоджуєтесь, так? Да?
І боротися з якимось документом, ви прекрасно це знаєте, боротися з документом вже готовим набагато важче, ніж застосувати якийсь превентивний захід, як, наприклад, зараз.
А вас не здивувала позиція, що коли тоді раптово мене запросили на збори, тому що дійсно я був попереджений, нікого з керівництва університету не було. От вас, як студентів, це не здивувало? І ректор, і проректори раптово в той день стали на лікарняному. Ви б у них спитали чому? Тому що, мабуть, їм незручно так на фоні своїх же ж працівників, студентів публічно дискутувати з людьми, до яких вони мають якісь запити. Поцікавтесь, чому.
Ви сьогодні маєте всі права і можливості прийти, отримати пряму інформацію, запитати. Якщо раніше адміністрація був такий закритий орган, да, закрита контора, я так називаю, то зараз такого немає. Ми відкриті, публічні, відкриті відповідні і рішення ухвалюємо. Тому хотілося б, щоб ви долучалися до цієї роботи. І, до речі, від вас, у мене ж так само є радники, от ми ж спілкуємося по розвитку IT-технологій, безпосередньо отримуємо від вас інформацію.
Тому що, на превеликий жаль, чомусь користуються попитом там, де приватно надається навчання. А от запитайте зараз у бізнесу, я так само із бізнесу, то я можу сказати, що не всі спеціальності сьогодні користуються попитом, ті, які надає ваш заклад. Ви зараз краще б сконцентрувалися на тих реформах, що необхідно саме вам. Задайте питання, як в будь-якому європейському вузі, кого ви хотіли з фахівців, з викладачів бачити у себе в вузі, а можливо і ні. Тому що в кінцевому результаті ви вибираєте своє майбутнє. І так побудована вся система освіти, передових вузів світу. По-іншому бути не може. А у нас ще пострадянська система, яка, на превеликий жаль, не чітко аналізує, чітко, ну, розуміє, що вимагає сьогоднішня ситуація в економіці, в державі. В цьому є велика проблема. Шановні студенти, мені, по-перше, дуже приємно те, що ви сьогодні, власне, відставите власне, університет. Важливо, щоб кожен із вас зрозумів одне. Позиція на сьогоднішній день облдержадміністрації може бути тільки тоді визначена, коли ви її самі визначите. По-іншому бути і не може, тому що ви вибираєте своє майбутнє. І треба згадати, що студенти перші, завжди найперші були на Майданах. І це є, власна позиція ваша і позиція обласної державної адміністрації. ВУЗ є і залишається самостійним. Для того, щоб зрозуміти, отримати всю необхідну інформацію, ви можете в будь-який час потрапити особисто до мене. Тому я запрошую, власне, для того, щоб зрозуміти, як необхідно будувати роботу, будувати майбутнє і реформи, тому що без реформ майбутнього не буде. Я вам дуже дякую.